Законопроект, який має знизити пенсійний вік жінкам, захистити права пенсіонерів, що працюють, та зменшити мінімальний страховий стаж, невигідний владі. Але на диво за нього не проголосували й депутати від деяких опозиційних фракцій та позафракційні.
Почему так получилось, что восемь человек во главе с Кличко не проголосовали? Их не было в зале. Все, которые в зале были, они проголосовали. Но, по всей видимости, просто фракция не доработала, чтобы обеспечить стопроцентную явку на рассмотрение этого закона.
Удар відсутність депутатів у сесійній залі не коментує, зате наголошує, що вони будуть голосувати лише за власний законопроект, який ще не готовий.
Вся фракція голосувала за відміну пенсійної реформи, але ще хочу сказати, що завтра ми вносимо наш законопроект, що стосується пенсійної реформи, і ще раз будемо робити все для того, щоб пенсійна реформа пройшла.
У повному складі за законопроект проголосували депутати від «Батьківщини». Це єдина фракція, яка забезпечила стовідсоткову присутність на голосуваннях у Верховній Раді.
Провалили то закони не опозиція, провалили Партія регіонів, комуністи.
Комуністи на словах виступають за відміну пенсійної реформи, але на ділі підтримують лінію провладної партії. Регіонали вважають такі подвійні стандарти нормальною ситуацією.
Не поддержали многие представители э, независимых депутатов. Не поддержали представители фракции «Свобода» пять голосов, фракции коммунистов два и так далее. Поэтому это солидарная ответственность за голосование.
Розгляд законопроекту про відміну пенсійної реформи тільки в цьому політичному сезоні зривали двічі. Або занадто довго розглядали менш значні питання, або ставили його на обговорення в п'ятницю. В цей день фракція «Партія регіонів» зазвичай влаштовує собі неофіційний вихідний і мало не в повному складі не виходить на роботу. Ольга Болєла, Володимир Полуєв, Андрій Осадчук, Артем Кутасов. «Соціальна країна».